Добрий день!
Добрий день.
Як настрій?
Ой, закінчились уроки, мені нудно, ось, граю в телефон.
А хочеш, я тебе познайомлю з таким навчальним позашкільним закладом, в якому ніколи не нудно, завжди весело і цікаво, і на канікулах, і після уроків. Вводь у себе в телефоні комунальний позашкільний навчальний заклад Дитячо-юнацький центр творчості Шевченківської сільської ради Миколаївської області.
Позашкільна освіта є потужним, цілеспрямованим та ефективним джерелом розвитку особистості. Вона спрямована на оволодіння дітьми та учнівською молоддю вміннями та навичками творчої діяльності. Художньо-естетичний напрям забезпечує розвиток творчих здібностей, обдарувань та здобуття вихованцями практичних навичок, оволодіння знаннями в сфері вітчизняної і світової культури та мистецтва. На заняттях гуртків вихованці займаються малюванням, ліпленням, конструюванням, виготовленням, вишиванням, бісероплетінням, писанкарством, танцями, вокалом. Вони вчаться творчому та креативному мисленню, розвивають допитливість, інтереси, підвищують пізнавальну активність, формують національну свідомість, естетичний смак, культуру екологічного виховання. Вихованці гуртків беруть участь у районних, обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах, яких є неодноразовими переможцями. Науково-технічний напрям передбачає оволодіння основними поняттями про технологічні прийоми проєктування, конструювання, моделювання, дизайну з використанням засобів інформаційно-комунікаційних технологій. На заняттях вихованці навчаються працювати з креслярським та вимірювальним інструментом, оволодівають навичками технічного конструювання, за кресленнями та інструкціями виготовляють вироби з різних матеріалів, вчаться працювати у творчих групах. Керівник гуртка організовує заняття на практичне застосування знань з основ проєктування, конструювання та дизайну. Туристсько-краєзнавчий напрям сприяє формуванню здорового способу життя, фізичному загартуванню вихованців, зміцненню їх здоров'я, самоствердження, вихованню лідерських якостей. Водночас, під час походів та змагань вихованці пізнають історію рідного краю, витоки національної культури, свій родовід, знайомляться з пам'ятками природи. Гуртківці беруть активну участь у спортивних змаганнях, участь у громадсько-корисній діяльності, здобуття навичок туризму та краєзнавчих спостережень.
Еколого-натуралістичний напрям – це формування ключових компетентностей особистості засобами екологічної освіти. На заняттях керівник гуртка розкриває взаємозв'язки між людиною, суспільством і природою, виховує в дитини кращі моральні якості, гуманність, прагнення бути корисним суспільству, зробити і свій внесок у справу збереження і поліпшення природного оточення. Традиційно вихованці беруть участь у конкурсах малюнків, плакатів, стінівок, поробок з природного матеріалу, екологічних свят, іграх тощо, виготовляють і розвішують годівнички, є учасниками конкурсу екологічних агітбригад. Фізкультурно-спортивний напрям забезпечує розвиток фізичних здібностей вихованців, необхідні умови для повноцінного оздоровлення, загартування, змістовного відпочинку і дозвілля. Проведені у спортивних гуртках закладу, а це гуртки волейбол, футбол, баскетбол, теквондо. Спортивні естафети розвивають фізичний стан дітей, поширюють кругозір дітей, впливають на психічний стан, виховують морально-вольові якості, сприяють дотриманню дисципліни, розкутості і приносять користь у повсякденному житті. Вихованці наших спортивних гуртків є переможцями районних, обласних змагань.
Так цікаво.
До речі, в цьому році наш позашкільний заклад святкує своє п'ятиріччя.
А можна я також записати вашому закладу?
Так, звичайно. Зараз у нас працюють такі гуртки, до яких ти можеш записатися та обрати.
Гурток з виготовлення іграшок-сувенірів Дитячо-юнацького центру творчості – це власна дитяча фантазія, яка проявляється у формі, характері, оздобленні, призначенні, у правилах гри з нею. Дитина придумує іграшку, виконує її. За потреби навіть може відремонтувати, і все це самостійно, та ще й за власним бажанням, бо дитина відчуває причетність до процесу творення разом із впевненістю у своїх силах. На гуртку флористики та живопису ми вивчаємо, імітуємо різні природні форми квітів, розвиваємо вміння любуватися навколишнім середовищем, бачити красу навколо себе. Тим самим збагачуємо власний духовний світ, розвиваємо естетичні якості, охоче пізнаємо світ українських традицій і звичаїв. Наші поробки – це флористичні панно, ляльки-мотанки, як з текстилю, так і з природнього матеріалу, обереги, різна сувенірна продукція, бісерні каблучки та намистини, бонсай з паєток та бусин.
Ми прагнемо, щоб наші діти, вихованці наших гуртків, відчули і знали, що їхня робота не даремна і комусь дуже потрібна, що своїми роботами та витворами вони вносять у світ частку прекрасного, а на сьогодення підтримують наших воїнів, наші Збройні Сили України, бо всі ми прагнемо дуже перемоги.
Гурток національно-патріотичного спрямування «Джура» націлений на створення умов для виховання підростаючого покоління рости фізично здоровими, міцними, загартованими, створений для формування почуття патріотизму, свідомого ставлення до питань особистої та громадянської безпеки, засвоєння теоретичних знань та розвиток практичних навичок поведінки в екстремальних ситуаціях. У гуртку козацького лицарського виховання «Джура» вихованці знайомляться з визначними подіями з історії рідного краю, вивчають історію запорозького козацтва, займаються туристсько-краєзнавчою роботою, військово-прикладними видами спорту, відродженням військово-спортивного мистецтва та народних мистецьких традицій, готують себе до служби в лавах Збройних сил України. Більшість занять носить практичний характер з елементами змагань та інтелектуальних ігор, що сприяє, зокрема, участі вихованців у перших та других етапах всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Вас вітає гурток театральної майстерності
Джерело!
Новий колектив, перший рік навчання.
Але ми творчі, веселі,
креативні. Любимо те, чим займаємось. Не боїмося труднощів.
Тому що ми сильні і непереможні.
Прагнемо стати кращими. Ми українці. Ми любимо свою державу. Ми віримо в З С У, бо вони найкращі і захищають нас.
Ми віримо в майбутнє України, бо ми її майбутнє.
Сонечко віконце заглядає, вітерець
Ми віримо в нашу перемогу, і вона неодмінно буде.
Слава Україні!
Героям слава!